Офіційні користувачі, де вони конкретно знаходяться і де ловлять, які обсяги використання в них є. Після аналіз роботи рибохорони, які закріплені за цією даною водоймою. Результати їх роботи, в тому числі, як вони перевіряли офіційних користувачів і скільки у них є протоколів затримання просто неофіційних браконьєрів, вилучення риби. Поряд з тим, тут доречно зробити деякі іхтіологічні дослідження, тому що звідси буде подальші шляхи дії, загальні буде видно. Перш всього, аналіз виду порушень. Тяжкі це чи не тяжкі порушення, якого вони стосуються. Це більш акцент на офіційних користувачів. Після цього вже сфокусуються, після аналізу сфокусуються конкретні напрямки, по яким треба посилити або змінити політику підходу. Перш за все, виробничий такий напрямок. <clears throat> Порівняти видовий віковий склад риб, які вилучаються офіційними і неофіційними. Якщо неофіційними вилучається риба більшого розміру, це значить, що недостатній, необґрунтований ліміт вилову. Значить, треба посилити іхтіологічне дослідження. Тому що вийде, що офіційні користувачі меншої якості рибу виловлюють. Якщо навпаки менше, то це вже підрив популяції, це просто конкретна боротьба з ними і заборона. Після цього обов'язковий момент, ну і, безумовно, виявити динаміку правопорушень. Більше виявлених, менше. І саме головне, а який же ж відсоток відшкодування заподіяної шкоди? Тому що протоколів можна написати дуже багато, а в судах ніяк не працювати, вони просто залишаються бумагою, ніякого відшкодування немає. Тобто робота фактично нуль. Після цього обов'язково, я вважаю, треба робити обов'язково позапланово підвищення кваліфікації інспекторського складу і, можливо, по ситуації прийняття кадрових рішень стосовно керівників цієї рибінспекції. Далі обов'язковим моментом, в залежності від регіону, де знаходиться ця водойма, треба, безумовно, взаємодіяти з місцевими органами влади, виходити через місцевих депутатів на сесію, скажімо так, обласної ради, і там вже приймати погоджені дії у вигляді плану, де перш за все буде,
Я вас почула, да.
щоб на сесії обласної ради було чітко записано взаємодія з місцевими органами влади, з поліцією, з Держекоінспекцією, місцевим відділенням, Держспоживслужбу та й залучення громадських організацій. Це буде такий розголос, це буде на солідному рівні, на обласному. І крім того, якісь заходи не тільки цього, а вже заходи конкретики. В цьому плані противагу неофіційному вилову треба сприяти офіційним користувачам і цілком реально на місцевому рівні забезпечити їм якесь сприяння у виділенні місць реалізації риби, в тому числі участь в місцевих тендерах по забезпеченню свіжою продукцією закладів соціального напрямку. Це теж може зробити все офіційна влада.
Крім того, якісь регулярні перевірки місць реалізації риби, особливо неофіційних, і надання пропозицій і забезпечення ліквідації незаконних місць торгівлі. Бо це основне місце, де труяться люди. Риба – це дуже складний об'єкт, який довго не зберігається, і тим більше, якщо в домашніх умовах зроблений, це дуже шкідливо для здоров'я. Окрім того, з боку рибагенції обов'язкова організація позапланових перевірок інспекторами, але з інших регіонів, де не зрощена оця мафіозна зв'язка, де немає цих зв'язків, просто раптові перевірки інспекції. Тоді можна буде порівняти з плановою роботою цієї інспекції, скільки виявлено за цей час. Ну і, безумовно, робота з громадськістю, пропагандистська, інформаційна робота, це телерадіо, передачі підготовляти з акцентом показати їх на місцевих каналах, статті в пресі, в інтернеті, обов'язково така комплексний підход до цієї проблеми. Таким чином можна вирішити.
Дякуємо. Дякуємо. Так, будь ласка, друге питання.
Друге питання, ну, перш за все, якби в моєму відомстві близький родич намагався приймати участь у тендері, я б зразу це вивчив. Як воно по факту вже так сталося, то тут чітко виписано на законодавчому рівні. Перш за все, це повинен інформувати безпосередньо керівника та голову тендерної комісії, що така ситуація склалась. Якраз той момент, коли я цю обставину виявив. Якщо я виявив вже після, то треба реагувати вже зразу після. Після цього, якщо це безпосередньо стосується моїх обов'язків, реалізація далі цих тендерних домовленостей, то я повинен подати офіційну заяву про усунення від участі в реалізації цього тендерних замовлень та призначення іншої людини. Або за рішенням керівника, якщо неможливо це зробити, тільки я це можу зробити, то тоді я буду приймати участь в цій роботі і працювати, але за рішенням керівника працювати під зовнішнім контролем або представника агентства, або представника НАЗК. Таким чином можна вирішити цю проблему.
Дякуємо, Василь Володимирович. Все, очікуйте, будь ласка, і якщо не складно, коротенько Василя Павловича запросіть.
Добре, дякую.
Доброго дня, Василь Павлович. Регламент у нас до 5 хвилин, зараз ваша презентація.
Доброго дня.
Зараз, хвилиночку, включиться. Так. Перший там. О.
Так, просимо, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. Запрошую вашу увагу на ситуативне завдання, опис ситуації, отримано доручення.
Не переказуйте, да, не втрачайте час, ми знаємо.
Добре. Враховуючи мій особистий досвід в цьому питанні, я зробив таку презентацію, яка враховує не лише те, що було зазначено у завданні, але й певний вплив учасників правоохоронних органів в деяких регіонів в цих питаннях, <clears throat> зокрема в Донецькій області, в якій я особисто приймав участь ще в 2005 році. Тому я з свого досвіду, враховуючи його, зробив цю презентацію. Розроблення плану з посилення охорони водних біоресурсів та боротьби з незаконним, непідзвітним, нерегульованим рибальством в області, який складається з створення міжвідомчої комісії з проведення оперативних рибоохоронних заходів в конкретному регіоні. Далі йде пояснення, чому, враховуючи ситуацію, в якій є вірогідність участі місцевих правоохоронних структур та інших органів влади, причетних до незаконного промислу риби, а також інших водних біоресурсів, створити міжвідомчу комісію за участі представників Держрибагентства, Державної екологічної інспекції України, Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції України. Оскільки був випадок <clears throat> такий, що на березі моря при затриманні браконьєрських угрупувань приїхав особисто начальник райвідділу і погрожуючи нашій оперативній групі, що нас закриють в підвал на кілька суток і таке інше, незважаючи на те, що ми мали на руках окреме доручення міністра на проведення даних заходів. Крім цього, приїхав наряд прикордонників, озброєний, які також погрожували нам, і тільки наявність представників внутрішньої безпеки на той час МВС України запобігли цьому конфлікту, тому я просто наполягаю на ці заходи. План заходів: визначити комісію у складі представників оперативного відділу Держрибагентства в кількості 3 осіб, представників Державної екологічної інспекції в кількості 2 осіб, представників Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України в кількості 2 осіб, представників громадськості в кількості 2 осіб. Визначити головою комісії та відповідального за проведення оперативної роботи в особі начальника управління рибоохорони Державного агентства рибного господарства України. Категорії учасників: начальник управління Державної рибоохорони Держрибагентства, голова комісії – одна особа, державний інспектор оперативного відділу Держрибагентства – 3 особи, один з яких заступник голови комісії, державний інспектор Державної екологічної інспекції, член комісії – 2 особи, представник Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України, член комісії – 2 особи, представник громадської ради Держрибагентства, член комісії – 2 особи, за згодою.
План заходів: провести нараду з учасниками комісії щодо визначення оперативних заходів безпосередньо та території області з урахуванням особливостей місцевості та визначенням рибогосподарських водойм, на яких буде проведені оперативні заходи з рибоохорони, взаємодія між учасниками заходу, засобів зв'язків тощо. Нарада має носити таємний характер. Дата проведення заходу має бути відома лише керівникові Держрибагентства та особі, відповідальної за проведення заходу. Результати після проведення заходу, за результатами рибоохоронного оперативного рейду буде проведена нарада учасників комісії, відповідальною особою підготовлений звіт на ім'я голови Держрибагентства, а у випадку, якщо в ході оперативних рибоохоронних заходів були виявлені спроби втручання та впливу на комісію з боку представників місцевих правоохоронних органів чи інших структур, підготовлені відповідні матеріали та спрямовані до правоохоронних органів. Це якраз стосується того прикладу, який я привів раніше. <clears throat> Заходи щодо посилення охорони водних біоресурсів в окремому регіоні. Висвітлення в засобах масової інформації результатів рибоохоронного оперативного рейду із зазначенням конкретних видів порушень та масштабів нанесення збитків державі, за виключенням інформації, яка може бути визначеною як така, що обмежена до загального доступу. Друге, залучити представників громадянського суспільства, це місцеві громадські організації профільні, громадська рада при Держрибагентстві, організація роботодавців рибної галузі обов'язково, щодо постійної...
Василь Павлович, завершуйте вже трошки регламент, давайте підводьте підсумки, бо вже якраз.
Добре. В підсумки місцевому підрозділу Держрибоохорони розробити та запровадити системні заходи спільно з місцевими органами державної влади щодо проведення просвітницької виховної роботи в навчальних закладах регіону щодо збереження водних біоресурсів і можливої шкоди, яка може бути задіяна браконьєрством. У випадку, якщо в регіоні є віддалений, регіон є віддалений від Азово-Чорноморського узбережжя, проводити роботу щодо популяризації вітчизняних риб та морепродуктів морського походження, які сьогодні мають відносно низьку вартість, але їх ліміти на вилов недовикористовують.
Василь Павлович, дякуємо. Давайте друге питання, будь ласка.
Все, дякую за увагу. Враховуючи те, що друге питання, воно не ємке, тому я більш першому. Опис ситуації. Після проведення процедур передбачено.
Не повторюйтесь, не повторюйтесь. Просто
Ну, добре. Відповідно до законодавства про запобігання корупції, в даному випадку я повинен повідомити про виявлення конфлікту інтересів керівництва не пізніше, як наступний день, ну, це день після виявлення цього випадку. До прийняття рішення керівництвом стосовно зазначеного факту, я відповідно до посади утримуюсь від прийняття мною рішень участі у зазначеному процесі.
дякуємо.
Дякую за увагу.
Дякуємо. І запросіть, будь ласка, Фалей Володимира Григоровича.
Добре.
Да, Володимирович.
Доброго дня. Халей Володимир Григорович.
Так, ну, будь ласка, читайте.
Ситуація я не буду зачитувати, я
Так, будь ласка.
зразу перейду до плану посилення охорони водних біоресурсів. По-перше, необхідно чітко визначити терміни, коли треба посилити і де треба посилити, і в якому регіоні. Тому що коли термін припадає на нерестовий період, це один план заходів. Коли припадає там на морські, на лиманні системи. Тому, якщо конкретизувати опис ситуації, то я думаю, що я дам такий загальний план, щоб було зрозуміло, чим займається рибоохорона у такий період. Ну, по-перше, необхідність зробити начальнику управління, треба терміново повідомити ЗМІ, місцеві органи влади, громадськість про те, що будуть проводитися такі заходи. По-друге, треба необхідно затвердити графіки, створити штаб чи робочу групу. На цьому штабі чи робочій групі будуть конкретні заходи щодо ситуації, яка складається на кожному територіальному відділі, щоб унеможливити ці браконьєрські явища. Тому що НН рибальство – це в першу чергу браконьєрські явища, які заважають не тільки екологічному, погіршують не тільки екологічний стан, але і несуть загрозу продовольчій безпеки нашої держави. А потім необхідно підготувати проєкт розпорядження голови місцевої ОДА. По закону ОДА є координуючим органом, а для повноцінної роботи штабу необхідно залучити інші категорії держслужбовців. Наприклад, це працівники поліції. Вони проводять досмотр транспорту, плавзасобів, на яких можливо перевезення незаконно добутих водних ресурсів. По-друге, це екологічна інспекція, яка фіксує теж порушення, актує, можливо, це буде якісь аналізи брати на водоймі. Тобто у них є своя програма. По-третє, це ветслужба. З органами ветслужби і поліції обов'язково необхідно відпрацювати всі місця, де йде торговля водними живими ресурсами. На Які документи є. В цей період, якщо це нерестова програма, документи можуть бути тільки з аквакультури. Якщо це інший період, то документи треба відповідати, їх відпрацювати, які вони є, чи можливість на ці документи підробити, і хто це робить.
Костянтин Олександрович, так а що з презентацією?
Так, по-третє,
Ми ж все рівно не оцінимо.
треба усилити управління оперативним підрозділом Держрибагентства. На сьогоднішній день це є рибний патруль, і тому, може, кількість невелика, але задіяти їх необхідно. Так, після виконання заходів, коли вони скінчаться, треба провести колегію управління і визначити з ефективністю цих робіт. Скільки порушень було виявлено, скільки тонн, кілограм водних біоресурсів було із'ято з незаконних, скільки матеріалів і так далі. Якщо казати, що за категорію учасників, ну це, по-перше, це держслужбовці, які виконують і необхідно їм виконувати цю роботу, і громадськість, яка дійсно буде підтримувати заходи для того, щоб ми змогли нашим дітям передати в доброму стані водойоми.
Все, дякую. Да. Зараз у нас тут технічні. Ви ж записували цю презентацію, скидали, да, на цей, на...
Да, так.
Зараз вияснимо.
Так.
Так, давайте по-другому.
Ну, а друге завдання — це процедура, тендерна процедура, яка пройшла з порушенням закону, а саме близький родич начальника чи, ну, держслужбовця виграв цей тендер. Ну, все дуже, дуже просто. В законі чітко написано, що треба на слідуючий день, коли ця інформація прийде, треба письмово звернутися до начальника чи вищої особи, яка за двоє суток прийме рішення щодо цього конфлікту інтересів. Бо це прямий конфлікт інтересів, і його треба вирішити. Можна самому вирішити, якщо відмовиться цей родич від тендеру, законним чином треба оформити цю відмову і віддати цьому керівнику. А якщо ні, то тоді це, мабуть, буде звільнення, іншого питання немає.
Дякую вам.
Да.
Вибачте, що у нас тут.
Та нічого, нічого, я... Да.
Да, запросіть, будь ласка, тоді.
А ви роздрукованого не маєте того, що ви написали? От ваша презентація, що яку не можуть знайти.
Ну, я... Що ви знаєте, є тезиси, є, да.
Ні, ну тут ні, роздрукована є.
Це тезиси.
Є.
А є?
Зараз дам, ну звичайно є.
Так покажіть хоч роздруковано.
Зараз.
Духовно тезисно, тому що я зрозумів, що чим більше ви друкуєте, тим гірше може бути.
Все, дякуємо вам. Дякую.
Дякую.
Запросіть, будь ласка, Ніліпу Андрія Володимировича. Роздруковані всі ось тут є. Якщо цікаво.
Ага.
Так, Андрій Володимирович, будь ласка, 5 хвилин по одному, по другому питанню.
Доброго дня, шановні члени комісії. Можливо, ви знаєте, що зараз ліквідуються органи рибохорони державні, і замість них створюється так званий рибний патруль, рибоохоронний патруль.
Так, хвилину по одному питанню.
А ця, скажімо так, реформа, вона проініційована і проводиться за участю громадськості, яку я представляю, в тому числі профільно. Тому перше питання, скажімо так, більше по моєму профілю. І я підійшов в підготовці цього плану, скажімо, вже з урахуванням реальних ситуацій практичних, тому задіяні на перших етапах суто представники оперативних органів самого Держрибагентства, а не місцевих територіальних, тому що, чесно кажучи, довіри немає. Як бачите, в плані викладено спочатку проведення аналізу поточної ситуації і вивчення основних чинників, які впливають як на ефективність здійснення державного контролю, так і на рівень незаконного небезвітного нерегульованого рибальства в регіоні і визначено, скажімо так, аналітичне базування. Потім вже по частині управління потрібно визначитись з відповідальністю за проведенням плану заходів. Я особисто вважаю, що потрібно начальник оперативного рибоохоронного підрозділу Держрибагентства, а не місцевого територіального підрозділу, по тій же причині, про яку я сказав спочатку. Приймаючи до уваги, що існують різні зацікавленості і представників місцевих правоохоронних структур, багато таких випадків і контролюючих органів місцевих, і органів влади, і місцевого самоврядування, дуже багато прикладів. Потрібно створити міжвідомчу комісію з проведення оперативних рибоохоронних заходів під головуванням відповідального за проведення плану заходів у складі співробітників оперативних підрозділів Держрибагентства, Держекоінспекції, відповідних підрозділів, можливо, внутрішньої безпеки, в залежності від того, як зараз діє, Національної поліції та Служби безпеки України. Ті, хто фактично може протидіяти супротиву місцевих територіальщиків. І представники, звичайно, профільних інститутів громадянського суспільства, які приймають найактивнішу участь в питанні охорони водних біоресурсів. Потім провести нараду з учасниками комісії щодо визначення спільних оперативних заходів, звичайно, з урахуванням місцевих там особливостей, переліку рибогосподарських водойм, визначити, скільки користувачів, які рибогосподарські водойми використовуються, в який спосіб, де можливі там проблеми і таке інше. От, тому, звичайно, потім ця комісія вже колективно розробляє низку оперативних рибоохоронних заходів і проводить їх, тобто безпосередньо учасники комісії. Залучення місцевих органів правоохоронних, місцевих органів самоврядування і таке інше відбувається тільки на етапі вже після проведення оперативних заходів, тому що все має бути таємно, без залучення місцевих. Ну, хто може впливати, так сказати, так би мовити, на ситуацію і мати зацікавленість в цих процесах. Ну, за результатами проведених заходів вже, скажімо так, підготувати звіт, звичайно, на ім'я голови Держрибагентства, висновки і таке інше, тобто підготувати відповідні матеріали, якщо були втручання, якісь незаконні дії з боку місцевих представників чи влади, там, чи органів державних. От. І далі вже підключати експертну, громадську частину, тобто висвітлення ЗМІ. Чесно кажучи, я в плані вказав, що ЗМІ мають працювати з цією комісією. Звичайно, з точки зору державної служби вони не мають входити в її склад, але вони мають бути залучені якомога більше, тому що висвітлення діяльності цієї комісії – це є запорука ефективності дій. І в багатьох випадках воно знижує небезпеку такого от незаконного впливу, тому що за присутності представників ЗМІ багато браконьєрів, порушників, вони ведуть себе трошки, ну, більш, скажімо так, <clears throat> не так зухвало. От. Потрібно також провести цілу низку інформаційних заходів, висвітлення у ЗМІ інформації про результати проведених оперативних заходів, обов'язково зазначати осіб, які конкретні порушники, представники якихось підприємств і таке інше.
Андрій Володимирович, регламент завершуйте, будь ласка.
Добре.
Да.
Ну, звичайно, в ЗМІ, інтернет, тобто розповсюджувати інформацію і таке інше.
Давайте по другому.
По другому питанню, дуже коротко, тут нас обмежує закон, і згідно чинного законодавства про запобігання корупції, в даному випадку, як в мене є безпосередній керівник, я повинен йому на протязі одного дня, ну, не пізніше дня, так би мовити, повідомити про настання цього конфлікту інтересів і утримуватися від будь-яких дій, прийняття рішень по цьому питанню, від участі в процесі.
Все, дякуємо вам. Дякуємо. Очікуйте, будь ласка.
Кого запросити?
Нікого, вже все. Добре.
Дякую.
Дякую.